Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Мені сьогодні одна дівчина написала: хватить вам вже їсти, переходьте вже на овочі. З задоволенням, дівчата, дуже люблю. Ось кабачки в мене, патісончик такий. Значить так, сьогодні я буду робити пеньочки. Ось так я беру кабачок, ріжу ось так його десь так на шість кусочків. Ось так, дівчата. Це я люблю таке зранку зробити. І на цілий день є, щоб на перекуси. І патісон так само. Ось я покришила вже, дивіться. Тепер я покладу сюди якоїсь приправки. У мене для супів. Воно сюди буде. Можна не класти взагалі. До салатів. Таке, щоб більш підходило для овочів. Борошна кладу дві ложки. Ось так. Можна трішки більше. Крохмалу кладу повну ложку з горією. Ось так. Добрий раночок. Ти вже прокинувся? Добрий раночок. Бабуся готує тобі сніданочок. Не тобі, а всім. Добрий раночок. Два яєчка. І обов'язково сіль. Ось так я замаринувала одразу в клярі. І тепер хай хвилин десять постоїть і буду смажити звичайним чином. Вчора я, вчора я все-таки принесла портулак чи то пастернак. От, так я не можу наважитись щось із нього зробити, але ж хочеться спробувати. Кажуть, він кисленький. От, одні пишуть, що корисний, другі пишуть, що якщо у вас є проблеми з тиском, то краще й не треба. Ну, це таке. Але спробувати хочеться. Все ж таки я ризикую, <laughs> хочу спробувати приготувати цей портулак. Але <laughs> я на запах мені справжнісінький бур'ян. Лобода. Нагадує лободу, але побачимо, яке воно вже буде, коли приготую. Значить, що я хочу зробити? Легенько в підсоленій водичці відварити і все. З чимось засмачу і будемо куштувати. Дівчатка, бур'ян мій бланширується, пеньочки смажаться. Тим часом я зроблю соус для кабачків. Ось у мене тут шість зубочків часнику, можна більше, можна менше, трішки базиліку, базилік покришу, а часничок я на прес видавлю. Базилік кладу до часничку, трішки солі, Можна сметанки покласти, а я покладу майонез. І розмішую, соус готовий. Бланширнула я ось оцей бур'янець. Тепер його треба чимось засмачити. Я не знаю чим, що в мене є салатна заправка. Що вам сказати? Якщо більш нічого не вродило на городі, то можна їсти й бур'ян. Але, як на мене, <laughs> зовсім не смачно, а ще й пахне лободою. Хіба що їсти його заради вітамінів. А у мене, дівчатка, вже готові ось такі пеньочки. Це така закуска. Я оце так люблю зранку насмажити і цілий день можна їсти. Так, з соусом чи без соуса. Оце по-справжньому смачно. Так що готуйте з задоволенням для своїх рідних, і все буде неодмінно добре. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!